Всім привіт! З вами Олег і Альона, і в сьогоднішньому відео ми розповімо, що варто зробити перед тим, як виїжджати в США, які довідки підготовити, що можна робити вже в Штатах.
За що взагалі варто переживати, за що не варто переживати зовсім. Ну і, напевно, саме головніше — це документи, і я би почав зі справок, тому що це перше, за що ми взялись, тому що ми одразу підтягували моменти по здоров'ю, про що потім розкажемо. І перше — це справки, типу, які повинні бути. Одна з головних справок по вашому здоров'ю, яка повинна бути, це прививки по корі, поліомієліту, ну і по прочим базовим, типу, хворобам.
Ще ті з самого дитинства.
Да, вони бувають дуже різними. У Альони взагалі ця справка була виписана на листочку, от просто від руки на цьому, знаєте, такому жовтому папері.
20 років назад її виписували, мабуть, і вона в мене зберіглась, прям в оригіналі. Я в оригіналі її привезла сюди в клініку, її прийняли, все нормально, подивились, переклали ці прививки і все було окей.
За переклад саме цих документів не варто сильно турбуватись, тому що, так як сказала Альона, вони були всі від руки написані і все прокатило. За всі інші документи, які в мене були, я, кстати, не знайшов, якщо чесно, справку, і мені прийшлося її робити. Але справа в тому, що у нас не було нашого врача, і прийшлось знаходити знайомих, які працюють у лікарні, щоб вони могли взяти мою дитячу медицинську книжку, в якій були всі ці прививки. Тобто ми нічого не платили, там нічого нам не домальовували, просто нам прийшлось прийти до лікаря знайомого, ми його вже ж віддячили.
Щоб їх оформили на листочок.
Да, їх просто оформили, і головне, щоб це медик написав, типу, від руки, а не Альона за мене. Ну і ми коли сюди все приїхали, всі документи переписали, все було гарно. Хоча мої документи були на такій крутій офіційній справці, навіть зі штампом і печаттю підпису лікаря, а у Альони все було від руки написано.
На допотопній бумажці. Я ще додам, що всі, хто поступали в університет або в будь-які навчальні заклади, ви перед тим, як поступати, обов'язково здавали цю довідку.
Да, ну
Подивіться в своїх документах, можливо, у вас вже десь є виписані ці всі довідки, тому що вас би не взяли без неї в універ, і ви її 100% робили. От просто згадайте, де вона.
я її так само робив в університеті, але академія, в якій я навчався, вона закрилася, я не забрав звідти всі документи. Ну, разом з усіма документами, я так розумію, якби уплили всі мої справки. Тому прийшлось робити заново, але нічого складного тут не було, просто цьому треба приділити увагу, знайти людину. Якщо у вас є свій лікар, то взагалі в цьому ніяких проблем не буде.
Угу.
А я, якщо чесно, думаю, що, напевно, у 80% людей ця справка є.
Стосовно вакцин проти коронавірусу, з травня місяця США відмінили цю довідку, тобто вона є не обов'язковою для в'їзду на території Сполучених Штатів Америки. В цілому, якщо вона у вас є, то, мабуть, окей, вас не змусять, якщо раптом знову вспихне коронавірус, робити знову прививки, а можливо, все одно змусять, тому що там же ж 3, 4, 5, 25. Ну, загалом, якщо у вас її немає, то не проблема.
Одразу можу заспокоїти, ми, якщо чесно, сторонники усіх прививок, ми не робили їх собі жодного разу, тому що не впевнені в них. Ні в коєму випадку ми не приймаємо іншу позицію, просто отак от відносимося до цього моменту. Але мене заверили мої знайомі, що тут сильно за це переживати також не треба, навіть якщо введуть якісь там нові штампи і придеться обов'язково колоти, то можна домовитись.
Навіть в Штатах <laughs> можна замовити.
Це, мабуть, наші роблять. <laughs>
100%. Наступний момент обов'язково, на який треба звернути увагу та витратити на це час та відповідально до цього відноситись, це здоров'я. До здоров'я треба підійти серйозно і ні в коєму випадку не викладати це на потім і думати, я приїду в Штати, а там вже буду вирішувати. Ні, коли ви приїдете в Штати, по-перше, це страховка, це перший момент, з яким ви зіштовхнетесь, яка буде коштувати дуже великі гроші. І я завіряю, якщо ніяких складних моментів зі здоров'ям нема, дуже жахливих, то за ці гроші, як тут коштує ця страховка, ви зможете всі питання в Україні по цьому <laughs> моменту закрити.
Всі аналізи здати.
Да, все поздаєте. Але коли ви приїдете в США, а вже ж всі рекомендують заводити собі страховку, щоб бути впевненим в завтрашньому дні. Якщо що станеться, то тут дійсно без страховки дуже важко кудись потрапити. А якщо ви потрапите, це буде прям нереальні гроші. Тому що в мене вже був досвід, коли я здавав на права, мене перевели на другий етап екзамену, і я не назвав саме нижній рядок, тому що його не побачив, в мене так все плило, бо не ідеальний зір. Мене відправили до офтальмолога. До офтальмолога треба було провести консультацію, він мені повинен написати, можна мені водити чи ні. І справа в тому, що ми до офтальмолога не могли попасти просто так. По-перше, що в нас нема страховки. По-друге, коли ми знайшли його через знайомих, ми зрозуміли, що консультація нам обійдеться приблизно $300. Ну, воно так приблизно обійшлось. Біля $300 я заплатив за консультацію офтальмолога, який мені написав, що в мене все добре з зором, просто я не бачу, типа, дуже чітко на великій дистанції. Ну і все, я прийшов, здав якби на права, але сам факт, це $300 просто сходити до офтальмолога. Тому ви повинні бути до цього готові. А якщо б у мене була страховка, це обійшлось би, напевно, нічого не обійшлось би.
В цілому тут вся необхідна медицина є і немає ніяких проблем піти і зробити те, що вам потрібно. Клініки працюють класно, все нормально, якщо у вас є гроші, ну, типу, ви тут все зробите. А потім, коли ви проживаєте тут якийсь період, адаптуєтесь під ці ціни, під ці зарплати, під цей рівень життя, ви зможете нормально, спокійно відвідувати лікарів, тим більш по страховці у вас там завжди буде знижка, там 70%, наскільки я знаю. Тому я не думаю, що прям варто боятися їхати в Штати, бо тут дорога медицина.
Чому я взагалі почав з цього моменту здоров'я і порекомендував закрити його в Україні? Ну, по-перше, ми не можемо бути впевнені, що в нас там в організмі відбувається. Другий момент, коли ви прийдете сюди, це нова країна, і у вас буде на що витрачати ще свій час. Вам треба буде зробити всі документи, треба буде розібратися з мовою, навіть якщо ви її знаєте. Треба привикнути, якщо ви не їздили постійно по іншим країнам, привикнути просто на слух сприймати, тому що тут не тільки чисті американці, які дуже гарно розмовляють, це також на це виходить час.
Американці якраз жахливо розмовляють.
<laughs>
Якраз іммігрантів ще можна зрозуміти, бо вони говорять якимись словами, схожими на англійські. Американці говорять одним непонятним словом.
Да, ні, ну є якась частина американців, яка намагається під тебе підлаштуватися дуже спокійно і так чітко произносити кожне слово. Але їм для цього треба напрягатися. Коли вони в розслабленому форматі дійсно спілкуються, взагалі нічого не зрозуміло.
Наступний момент стосовно б'юті процедур, тут також все є. Поприїжджало дуже багато наших українських майстрів, які роблять маніки, роблять рісниці, брови, колористи, перукарі, всі є. Єдине, що прайс, звісно, трохи вищий, вищий він приблизно відсотків на 30, 40, 50, не знаю, мабуть, в залежності від того, хто де працює. Ті, хто роблять на дому, у них дешевше, звичайно, ті, хто працюють в салоні, дорожче, але в цілому є все необхідне. Єдиний момент, який я рекомендую дійсно закрити перед виїздом, це сходити до косметолога, <laughs> тому що тут може бути з цим трохи важко, поки ви знайдете косметолога. Вони тут є, але в них прайс, по-перше, значно вищий. По-друге, не у всіх косметологів є ліцензія, щоб колоти якісь ін'єкції. Багато косметологів працюють там виключно з масочками, з різними пілінгами, і до косметологів, які роблять ін'єкції, до них потрапити трохи важче.
Да, це трошки по-іншому, ніж в нас, тому що тут на кожну професію треба отримати ліцензію, як і на барбера, як і на косметолога. Але якщо ти косметолог, який працює з ін'єкціями, то, якщо я не помиляюсь, в тебе тут повинна бути чи там якась медична освіта, да, чи медичне направлення, яке повинно бути завірено також американською ліцензією.
Обов'язково медична освіта.
Тому це такий дуже важливий теж момент, тому він потребує часу. Я маю на увазі, що потребує часу знайти будь-якого майстра в б'юті-сфері. А вже ж майстрів дуже багато, але я впевнений, що ви у нас в країні дуже довгий час шукали своїх майстрів, як усі клієнти це роблять.
Угу.
Так само і тут. Я думаю, що тут, напевно, це навіть трошки важче буде.
Да. Один цікавий момент – це речі, які з собою брати, тому що у вас дуже небагато простору для тих речей, і, відповідно, ви будете брати все саме необхідне. Керуйтесь такими логічними речами, а не як ми. <laughs> Тому що я, наприклад, взяла в Майамі там свій джинсовий піджак, який я тут взагалі не ношу, тому що він тут, ну, якось просто не підходить по атмосфері, не підходить по погоді. І я його везла через там 4 країни, він займав кучу місця в чемодані, і це не тільки про нього йде мова, ще деякі речі, які я дарма з собою везла. В цілому тут одяг дешевше, ніж у нас. Тут такі бренди, як Guess, Tommy Hilfiger, це вважається, ну, типу як мас-маркет, ну не прям мас-маркет, але трошки краще. Ось. <laughs> Коштують вони недорого, тому всі необхідні речі ви зможете купити тут. І тягти там з собою якісь прям гардероби немає сенсу, хіба що у вас там дійсно якийсь luxury гардероб, то тоді да, <laughs> дешевше буде його все-таки привезти. В цілому ви можете потім з України довідправити, що вам необхідно. Так, в цілому, я думаю, правильно брати речі, які мають якусь цінність, як мінімум для душі, да, і як максимум по своєму прайсу. Наприклад, <laughs> я взяла, да, наприклад, пилосос, я всім про це розказую.
Наприклад, пилосос. <laughs>
Я взяла з собою свій улюблений робот-пилосос і ні дня про це не пожаліла. <laughs> Ну, він дуже дійсно виручає. Звичайно, вони і тут продаються, і тут вони, можливо, навіть краще будуть за цю ціну, але щоб уже не купувати, тим більш ми там витратились, продали б ми його, я не знаю, тисяч за 2-3, хто би купляв цей беушний пилосос.
Так, купили за тисяч 15-20 його, і він тільки-тільки новий був, тому...
Да, тому пилосос є сенс, звісно, забрати. Також стосовно електроприборів потрібно розуміти, що, наприклад, фен ви тут включити в розетку не зможете. Отак як я взяла пилосос, він працює, тому що він не працює напряму від розетки. Він заряджається від зарядки і працює відповідно окремо. Для самої зарядки ми все одно купили перехідник, і він нормально працює, але для фена перехідник не підійде.
Просто дуже важливий момент у тих електроприборах, які працюють напряму, у яких є висока вольтажність, це всякі соковижималки, ті ж самі фени, їм треба не просто адаптер, їм треба преобразователь потужності. І це така от байда, яка важить 3-4 кілограми, але з собою таскати нема сенсу, вона також коштує там 60, 70, 100 доларів і вище. Тому я вас завіряю, що якщо у вас є такі прилади по типу фенів і прочих, продавайте їх там і купляєте тут.
І купуйте тут.
Тут взагалі це такі копійки коштує, що ти заходиш в супермаркет, і ти іноді там продукт, який за 20 доларів купляєш, да, і заодно блендер береш за 15 доларів, бо він по знижці йде.
І заодно блендер. Ні, ну не 15 доларів. <laughs> 40, да.
30. <laughs>
30-40.
Наступне — це документи. Нам завіряли нас, що один з самих головних документів тут — це свідоцтво про народження, про які треба пам'ятати, які треба взяти, які треба перевести, але жодного разу його тут нас не спитали. Але, можливо, <laughs> колись буде ситуація, коли в нас його спитають, то ми його з собою взяли.
Можливо.
Стосовно вашої освіти, це всі дипломи, які у вас були зі школи, сертифікати, все, що було з універу, там, де указані ваші години, в будь-якому, да навіть там, де не указані ці години, беріть всі свої дипломи, переводьте, завіряйте у нотаріуса і беріть з собою. Якщо у вас немає можливості їх перевести та завірити у нотаріуса, тут це також можна зробити. Ми просто це зробили одразу в Україні, бо намагались підготуватися максимально. І в нас це дуже легко зробити, це займає біля години поїхати, завести всі документи, заплатити 600, 700 тисяч гривень, їх всі завіряють, і ви спокійні на цьому моменті.
Основне, що ви обов'язково повинні з собою взяти, це всі свої гроші. <laughs> Тому що тут все дуже дорого і вони вам 100% знадобляться. Продавайте по можливості всі речі, які ви не будете використовувати, там, я не знаю, через скільки ви плануєте повернутися, рік, два, три, чотири. Все, що ви не будете ним користуватись, краще продайте. В будь-якому разі, я думаю, ви повернетесь додому з сумою не меншою, ніж ви сюди їдете. Ну, я так.
Якщо ви не будете тут сидіти на дивані, да, бомжувати і просто витрачати свій час мимо, да, то я впевнений, що ви зможете заробити гроші.
Бомжувати там, в палаці жити. Привезти, да, і купити собі все необхідне, типу, і ще краще, але тут вам ці гроші знадобляться от прям дуже сильно. <laughs>
Нас готували до того, що скільки б грошей з собою не привезли, і от як Альона сказала, беріть всі свої гроші, ми навіть взяли не тільки свої гроші, <laughs> і вони, да, чужі, бо прийшлося якусь суму дійсно, типу, одолжити для того, щоб приїхати сюди і тут якось стабілізуватися, ну без цього прям ніяк.
Чужі?
Але ми, якщо чесно, думали, що ми будемо себе відносно дуже вільно почувати в якийсь момент, але ця ілюзія пройшла, напевно, за перший тиждень, коли ти почав розуміти, наскільки тут розлітаються гроші. Вони В усьому світі розлітається нереально, але тут, коли приходить в тебе перше число, ти платиш за квартиру, платиш за машину, і там за якусь електроенергію, телефон, і в тебе вже мінус 5 тисяч доларів в кармані. І це тільки перший день місяця наступив. І ти розумієш, що місяць ще якось жити треба, да.
Ой. Ой, ти заходиш в супермаркет, купляєш в коробочці таку диню нарізану, да? А диня там скільки? 8 доларів, 10 доларів, 12 доларів.
Да. Це нормально, да.
І це типу мало у них, але ти такий задумаєшся, що? <laughs>
Да, тому, як всі кажуть, саме головне не рахувати у гривнях. У нас не виходить рахувати в гривнях, бо велика частина нашого бізнесу працює в Україні, тому ми заробляємо в гривнях, і все от воно якось так відбувається.
Да.
Тому важко сприйняти це от одразу.
В цілому, якби ми знали, коли ще були в Україні, планували цю поїздку, скільки нам тут буде обходитись життя, то ми би, мабуть, не поїхали би.
100%. Не поїхали би, ми просто фізично, да.
Нам би не вистачило сміливості загнати себе в таку жопу.
100%. І як вибиратися з такого фінансового моменту, теж якби було незрозуміло. Тому, напевно, з якоїсь сторони дуже добре, що ми цього не знали, а тепер просто ми працюємо постійно.
Що ми не знали.
І все нормально.
В цілому все, ми начебто все сказали, що хотіли. Що не сказали, запитуйте в коментарях.
Ми обов'язково всі коментарі прочитаємо, постараємося дати відповіді на усі ваші питання у подальших відео. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал, ставити колокольчики. Це дуже важливо для нашої мотивації та для просування нашого каналу, щоб він постійно попадав в рекомендації.
І якщо це відео набере 150 тисяч лайків, то в наступний раз я одягну нормальну футболку і не буду як бомж.
Може, Альона буде без футболки, якщо він набере 150 тисяч лайків.
<laughs> Ні. Вдячні за перегляд, всім до побачення!
Let's get it on. Sugar, let's get it on.